Хіба вам не треба дотримуватися Конституції Сполучених Штатів як президенту?
Я не знаю, е, ну, мушу відповісти, що, знову ж таки, у мене є чудові юристи, що працюють для мене, і вони, звісно, будуть слідувати тому, що сказав Верховний суд. Те, що ви сказали, це не те, що я чув від Верховного суду. У них інше трактування.
Оце класичний Трамп, і я завжди казав під час обрання Трампа, що Трамп кострубатий у мовленні. Ні, проблема не в тому, що у нього словниковий запас, як у Елочки-людожерки, а проблема в тому, що він принципово неправильно, так, абсолютно принципово неправильно будує своє спілкування з пресою. Відповідь Трампа на це запитання, чи потрібно вам дотримуватись Конституції Сполучених Штатів, має бути однозначною. Якщо розбудити його вночі, вдень, щойно ти чуєш запитання, чи повинен президент дотримуватись Конституції Сполучених Штатів, відповідь має бути так, абсолютно. Я присягнув на Біблії і не маю наміру ні на йоту відходити від Конституції Сполучених Штатів. Оце те, що Трамп має говорити негайно.